Доброго дня! Сьогодні у нас відповіді на запитання підписників. Отже, почнемо. Оптимальний вік для народження дитини. О, цікаве питання. Ну, абсолютно очевидно, що якщо ми говоримо про вік менший за вісімнадцять років, це буде проблемно. Тому що дійсно є незрілість майже всіх органів і систем, і так чи інакше у процесі це буде вилазити. А якщо ми говоримо про те, до якої миті ми ризикуємо менше, теж відомо тридцять п'ять років. Тому що після того, як настало тридцять п'ять років жінці, ми маємо дещо зниження репродуктивного потенціалу, тобто, власне, можливості завагітніти, виносити нормально цю вагітність і в результаті народити здорову дитину. І, звичайно ж, після тридцяти п'яти років підвищується імовірність генетичних патологій, які, на жаль, можуть статися під час вагітності. Тож, від вісімнадцяти до тридцяти п'яти – це ідеальний час для того, щоб народжувати дитину. А куди ваш особистий там вік буде ближче до вісімнадцяти чи до тридцяти п'яти, тільки ваша справа. Ніхто інший, власне, цим не має займатися, крім вас. Так, велика різниця у віці з чоловіком при плануванні вагітності. Чи грає вона якусь роль? Хм. Ну, насправді так. Якщо ми говоримо про те, що чоловік значно старший, звісно, це впливає. Тому що ми знаємо, знову ж таки, достеменно, для чоловіків цифра, з якої підвищується ймовірність генетичних патологій для вагітності, це не тридцять п'ять, а сорок років, але вона існує. Тобто, якщо вашому чоловіку більше сорока років, ви потрапляєте у зону ризику генетичних аномалій плоду. Відповідно, до вас буде особливе ставлення акушера-гінеколога, яка буде вести цю вагітність. І, відповідно, звичайно, треба трошки це враховувати. І якщо у вас із чоловіком старше сорока не виходить дитина протягом, скажімо, року, не чекайте дуже вже довго. От рік ви спробували природньо, щось якось ні, йому вже сорок і більше, ідемо до лікаря. Не чекаємо. Оце і вся різниця. Коли і як можна дізнатись про стать дитини? Я трошки раніше вже відповідала, значить, або У З Д, шістнадцять тижнів, якщо нам дитинка допомагає, вісімнадцять майже в будь-якому випадку. Або з одинадцятого тижня вагітності, якщо ми використовуємо неінвазивне пренатальне тестування, це забір крові у вагітної, проводимо генетичний аналіз і прямо виділяємо клітинки плоду і бачимо і стать, і основні хромосомні аномалії, їх наявність або відсутність. Це дуже хороший метод, дуже його рекомендую, він просто прекрасний. Чи всім потрібна консультація генетика під час вагітності? Ні, <laughs> звісно, ні. Є певні показання, а саме, Це вік жінки старший за тридцять п'ять років, вік чоловіка старший за сорок років, наявність десь у минулому у жінки або в сімейній історії у жінки або у чоловіка генетичних аномалій, наявність просто сумнівних ситуацій в сімейній історії. І тут дійсно можна сходити до генетика і проговорити. Генетик вам, звичайно, з такої історії не складе якийсь прям, ну, діагноз, але він може вас зорієнтувати, що от, любі друзі, будь ласка, ви здаєте ще аналізи на це, це і це. Звісно, також показом для консультації в генетика можуть бути погані результати першого пренатального скринінгу. Це, власне, скринінг на наявність хромосомних аномалій. Результати цього скринінгу не дають нам діагноз, вони якраз нам дають такий знак запитання. І щоб відповісти на цей знак запитання, ми направляємо таку жінку до генетика. І там уже далі розбираємось, що треба робити, щоб уточнити діагноз. Це от основні моменти.